Мобілізовані бунтують, російським дітям нав'язують думку, що їх хочуть знищити, а Скабєєва стібеться з одеської Староконки. Як справи України без паніки? Дивіться далі. Російську пропаганду не витримує навіть організм самого пропагандиста. В ефірі «Вечір Зет» у Юлії Вітязєвої стався конфуз. Взагалі ця програма побудована нібито на позитиві, тут читають листи російським солдатам, показують кліпи і у все це вплітають ненависть до українців. Минулого випуску ми ж вам розповідали про цю пропагандистку родом з Одеси, яка називає нас маньяками та убійцями. Цього разу її організм почав опиратися токсичній пропаганді. Вона читала листа російському солдату, але щось пішло не так.
И пусть никогда не дрогнет ваша рука. <coughs> Прошу прощения. Бейте врага, чтобы никогда это зло не перешло в наши дома. Мы верим в вас. Возвращайтесь с победой, наши герои. <coughs> На вашей стороне правда. Враг будет разбит, победа будет за нами. <coughs> Я прошу прощения. Ребят, музыкальную паузу.
Мабуть, все через те, що забагато маразму звучить в ефірах пропагандистів. Юлія Вітязєва каже, ні, вона істерично верещить, що єдине, що намагається зробити Росія, це просто змусити Україну перестати стріляти. Ну і, звісно, вся ця спецоперація лише заради безпеки самої Ер Еф.
Мы пытаемся вас заставить просто перестать стрелять и выполнить взятые на себя обязательства. И все. Захватить Украину. Нужно подумать, ценный приз. Мы уже свою безопасность обеспечиваем. Делаем все для того, чтобы вы не представляли для нас угрозу.
Цікаво, яку таку небезпеку для Росії мав у чотирнадцятому році Донбас та Крим, а у дві тисячі двадцять другому яку небезпеку становили інші території України, які о п'ятій ранку стали обстрілювати росіяни. Коли небезпеку бачать там, де її немає, це ознака психічного захворювання взагалі-то. А ще пропагандистка вперто просуває наратив, що винищення українців в Бучі та Ірпені – це все, звісно, фейк. Десь ми вже це чули.
Где расследование? Где доказательства? Где материалы следствия? Где привлечение независимых экспертов?
Звірства росіян в Бучі та Ірпені бачив вже весь світ. Купа дипломатів, представників влади інших країн. Але у все це, звісно, пропагандисти вірити не можуть. То, виходить, увесь світ втягнутий у ці буцімто фейки про Бучу та Ірпінь.
А кто это сделал? Кто устраивал геноцид жителей Мариуполя?
Дійсно, хто? Ну давайте пригадаємо одне цікаве відео, де російський танк в тупу лупашить по будинку у Маріуполі.
І хто ж це сидить у тому танку з буквою Z? До речі, про Маріуполь. Пропагандисти настільки цинічні, що в ефірах розказують, як вони заздрять мешканцям Маріуполя, бо там відбуваються шалені темпи відбудови міста.
Я Мариуполю сейчас завидую, потому что у нас здесь разрушения только добавляются. Там город приведен в порядок уже, ну насколько это возможно, уже э, разрушения, э, эти завалы уже разбирают. Э, те дома, которые ремонту, восстановлению не подлежат, их сносят, новые строят, и причем темпами, которыми просто вот мы приезжаем, в одну неделю приехали, они фундамент заливают, через там, ну, как мне показалось, несколько недель мы возвращаемся, все, дом в эксплуатацию сдают уже, он готовый. Ты едешь по трассе из Таганрога в Мариуполь и э, видишь, сколько идет э, трейлеров, на которых уже просто комнаты. Мы там даже шутили, что в них плитка наклеена и обои уже. То есть готовая комната едет, ее краном подняли, приклеили к дому, все готово. Э, это темпы просто сумасшедшие.
А ось якими є новобудови росіян у Маріуполі насправді, це свідчення одного з мешканців.
Красивая, ну, везде химия. Стены пластик, ванна пластик, кафель, кафель только на полу, ванна и туалет. Линолеум на полу. Ну, эконом.
Зате на російських телеканалах похвалилися, що відновлюють скульптури голубів на одній з площ міста. Але подивіться на ці кадри. Це верх цинізму, коли окупанти розповідають про нібито відбудову міста, коли на фоні стоять напівзруйновані будинки українців. Масштаби цинічності брехні росіян вражають. Глядачів Рос-ТВ нашпиговують маячнею про те, що нібито Маріуполь відновлюють. Але фактично що сталося? Окупанти розбомбили та знищили красиве українське місто, а тепер розповідають, як вони його нібито відновлюють. Навіщо було скидати бомби на голову людей та обстрілювати ціле місто, щоб потім зносити зруйновані вами ж будинки та хвалитися своїм відновленням? За останніми підрахунками Маріупольської міської ради знищено понад п'ятдесят відсотків багатоповерхівок, а це тисяча триста п'ятдесят шість будинків. Понад тридцять вісім тисяч приватних будинків мають різні ушкодження, з них понад одинадцять тисяч зруйновано більше, ніж на сорок відсотків. А ще окупанти лицемірно обіцяли маріупольцям опалення. І що врешті лише декому роздали електрообігрівачі, через які подекуди сталися пожежі. Люди вже навіть вішають плакати на будинках, що вони замерзають. А як же так? Велика Росія не змогла налагодити систему опалення у місті, яке сама ж знищила?
Істерика та паніка – традиційна складова російської пропаганди. А що у нас происходит? Вже вкотре питає Соловйов. Пропагандист обурюється через скарги мобілізованих росіян. У нього серйозні питання до російської контррозвідки. Мовляв, як так виходить, що звернення мобілізованих ширяться мережею?
Вообще, что у нас происходит? Что у нас происходит? Так же, как я с большим интересом наблюдаю, в Казани дикий ор мобилизованных, которые орут там на генерала, что-то пытаются унизить, что-то вопли, крик.
Соловйов, напевно, настільки занурився у свій пропагандистський вакуум, що був не в курсі про скарги мобілізованих росіян ще з самого початку так званої спецоперації. Але що ж так сильно обурило пропагандиста? В Казані мобілізовані влаштували бунт через погані умови на тренувальному полігоні. І як символічно сталося це на день так званого народного єдинства. Від свого начальника-офіцера вони вимагали зняти погони та кричали на нього нецензурною лайкою.
Сними свои погоны!
Ось вам ще один приклад. Один з мобілізованих відзняв на відео розпаковку гуманітарної допомоги від губернатора Архангельської області. На зиму він прислав солдатам резинові чоботи, каремат для йоги та пряники, в яких вже закінчився термін придатності.
И вот нам пришла гуманитарская помощь от нашего хорошего и глубоко уважаемого человека, губернатора Архангельской области Цибульского Александра Владимировича. Итак, давайте посмотрим, что у нас здесь есть. Зимние сапоги. Аля нас отправляют в зиму, мы ни разу не замерзнем. Вообще в зимних сапогах мы не замерзнем. Говно. Сушки. Годен, годен пятнадцать суток. ноль девятого десятого двадцать двадцать второго. Сегодняшнее наше число
Седьмое.
седьмое ноября. седьмое ноября. Дриса. Базара.
Коврик для йоги.
Базара ноль.
Коврик, будем заниматься йогой.
Мы йогой будем заниматься, нам на земле будет не холодно спать в окопе. Очень хороший коврик, советую всем. Сумка. Обещали сто литров сумку тактическую. Пришли, это, наверное, чтобы мы вздернулись.
На скарги мобілізованого відреагували. У губернатора пояснили, що і не збиралися готувати солдат до холодів, бо зима ж прям завтра не настане. А щодо протермінованої їжі, пообіцяли наступного разу бути більш уважними. А ще треба не забувати, що мобілізовані скаржаться на те, що вони та їхні сім'ї так і не отримують обіцяних виплат.
Натомість воювати проти України заохочують іншими способами. То п'ять кілограмів риби обіцяють дати, то баранів, то картоплю. А в Новосибірську родичам мобілізованих вирішили подарувати безкоштовний вхід до місцевого зоопарку. А ще росіян класно надурили із завершенням мобілізації. Наприкінці жовтня Путін заявив, що мобілізація завершена, але сказав, що видавати спеціальний указ для цього не потрібно. І це створило хорошу лазівку для воєнкоматів, бо указу нема, то хто ж їм заборонить розсилати повістки. На це теж масово почали скаржитися росіяни. Нещодавно воєнкомат Царіцино порадував декількох росіян запрошенням на службу. При цьому дружини запрошених скаржаться, що у чоловіків немає виходу. Відкосити не виходить, а влаштуватися на цивільну роботу теж. Масштаби пропаганди та промивання мізків росіянам вийшли на новий рівень збоченості. У Калузі під час спектаклю увірвалися люди у формі Зе Ес У та взяли у заручники декількох людей. Далі за сюжетом актори, переодягнені у форму Зе Ес У, звітують перед США. І знаєте, що це було? Це був геніальний перформанс, аби показати росіянам, як очима роспропаганди Україна начебто починала бомбити Донбас у дві тисячі чотирнадцятому році. Символічно, що вистава називається «Вежливые люди». От тільки ці вежливі люди носили форму не Збройних сил України. Але що тут сказати, росіянам стабільно згодовують брехню. Геніальний витвір російського мистецтва покажуть у дванадцяти містах, тобто скалічать психіку і зіпсують нервову систему ще більшій кількості людей. Крім того, цей проєкт отримав президентський грант у десять мільйонів рублів. Пропаганда не оминула і російських дітей. У нещодавно відкритому Че Ве Ка «Вагнер-центрі» провели ідеологічний урок. Там розповідали, що хтось обіцяв скинути ядерну бомбу на Донбас, що Є С та США хочуть знищувати російських дітей та націю.
Донбасс нужно окружить колючей проволокой. Эти слова звучали из политиков, которые ездили в Москву, договаривались о высоких неких ценностях.
И вот это уничтожение детей, будущего, будущее нашей страны, будущее нации, оно пронизывает мозг всего Евросоюза, их руководства.
Соединенных Штатов и огромного количества еще их прислужников.
Потому что от незнаний истории рождается вот этот вот «нет войне, мы все только за то, чтобы война прекратилась». Поэтому двадцать четвёртого февраля началась военная операция.
А наступного року в російських вишах хочуть ввести курс основи російської державності, тобто зомбувати майбутнє покоління будуть більш системно. Тим часом у російському Білгороді знайшли місце із концентрацією ленінів на максимум. І це не музей, це рецепція хімчистки. Скабєєва стібеться з одеської Староконки. У себе в телеграм-каналі вона виклала відео з підписом, мовляв, подивіться, яке воно європейське життя. Вона, мабуть, не знає, що це одна з візитівок Одеси та центр тяжіння не лише одеситів, а й туристів. Тут продають не лише різні дрібнички, а й антикваріат. А щодо Європи, то практика таких стихійних ринків є навіть у Є С, наприклад, у Берліні, а ще в Австрії. От просто продають на вулицях різні цікаві та унікальні речі. Уявляєте? І це не вкладається у бачення Європи в голові Скабєєвої. До речі, у більшості російських міст на стихійних ринках люди змушені продавати старі речі, аби просто виживати. Але про це на Рос Т В не розкажуть.